Оригінальний сценарій фільму «Тупий та ще тупіший»
Гаррі!
почався з концепції, написаної Джоном Г'юзом. Він написав п'ятдесят сторінок, найняв Пітера Фаррелі, Бобі Фаррелі та Беннета Єліна, дав їм п'ятдесят сторінок і сказав, щоб вони повернулися, коли пропрацюють сюжет. Сценаристи пішли, повернулися і представили весь сюжет Г'юзу, якому він сподобався, і він сказав, щоб вони бралися до написання сценарію. Однак на той час, коли сценарій був готовий, у Г'юза закінчився контракт зі студією, і всі проекти, над якими він працював у той час, були закриті. Через два-три роки Єлін і Фаррелі прийшли до Г'юза і запитали його, чи можуть вони спробувати щось зробити зі сценарієм. Г'юз погодився, але вони не могли використовувати його ім'я. В рамках угоди, яку Г'юз уклав з режисерами, його ім'я було викреслено з проекту.
Ми приїхали.